Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, а завтра кінець твоєї слави, ти оббери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той пагіне, що зветься гідність. Сьогодні дуже й повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою, ти зазирни в оселі ті, де обійнялися журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сиріцької руки, щоб їй тепла, хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили ти, поле, друзів, перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають може інші, а завтра, може, й день прийде з розчаруванням в кожній нічі. А завтра, завтра не твоє. Ти бережись своє сьогодні, і поки добрий час ще є. Цінуй ті милості, Господні, за кожен день, за кожен час шануйте Господа свого, за кожен день, за кожну мить, за кожен дих і кожен видих, нехай Творцю хвала бренить, поки з грудей останній подвиг не вирвався, співай Творцю, і не скупись на щиру вдячність, а в годину радісну свою поки ще маєш про це здатність. Роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові, цінуй прожитим кожним днем, цінуй відмиреним сьогодні і обери найкращу схему, щоби бути у присутності Господній, бути в його руці завжди, сьогодні і завтра, і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти. До неба і жити там навіки. Зумі Ісуса відшукать, а Він надійно збереже і Твоє сьогодні. І тво...